Сьогодні крізь вікно в Америку. Події в Україні несподівано спричинили ріст кількості учнів у школі українознавства в Нью-Йорку. Унікальний конкурс, народжений фантазією мультиплікатора, досягти мети за допомогою ланцюгової реакції.
Okay, I got it.
Цькування – проблема, боротися з якою взялися самі підлітки з відеокамерами.
Smile, smile, smile.
Пологи з власною акушеркою. У США набирає популярності послуга персональної повитухи. Хор юних людей – унікальний колектив, що ламає усталені стереотипи, расові та релігійні бар'єри. Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Євромайдан і війна на сході України як ніколи об'єднали українську громаду в Америці. До зазвичай без того патріотичних емігрантів приєдналося чимало людей, які раніше не приділяли особливої уваги подіям на батьківщині. Націонал-патріотичне піднесення несподівано проявилось у школах українознавства. Так, у Нью-Йоркській школі цього року суттєво зросла кількість учнів. Як розповідають вчителі, старшокласники, наприклад, з більшим ентузіазмом приходять на навчання, адже прагнуть дізнатися більше про події в Україні. У школі українознавства Нью-Йорка, яка шістдесят п'ять років тому стала першим українським навчальним закладом міста, побувала Тетяна Харченко.
До школи українознавства на Манхеттені з самого ранку підтягуються батьки і малеча. Українську мову, культуру і історію тут вчать щосуботи. Сюди, в серце Нью-Йорка на Манхеттені, дітей українці везуть із найвіддаленіших районів міста – Брукліна, Квінс, Стейтен-Айленда, Вестчестера і навіть із сусіднього штату Нью-Джерсі. Директор школи Іван Макар водить сюди і своїх доньок. Львів'янка Наталія Єзерська спершу також була просто однією з мам, які приводили сюди своїх дітей. Згодом вирішила долучитись і до навчального процесу. П'ять днів на тиждень вона є соціальним працівником, а щосуботи мчить до своїх третьокласників.
Ви собі не уявляєте, яке цікаве середовище в тому класі є. Тут є кілька дітей, батьки яких ніколи не були в Україні. Вони ніколи в житті не були в Україні. Є родини таких, коли тато є італієць, мама українка. Є Олексій, батьки якого приїхали, я думаю, років так десять, з Криму, і вдома вони розмовляють російською мовою.
Все гарно співаємо. Десь тут була
У школі загалом вчиться близько двох сотень дітей. Тут займаються усі – від дошкільнят і до дванадцятикласників. І хоч це вимагає вчитись додатково по суботах, кількість учнів у школі росте.
У нас завжди було багато дітей у школі, а це такий, під, такий патріотичний піднесення, яке сталося в Україні, ця революція, яка відбулася, національна така свідомість України, яка знову відроджується. Це, це до нас ще більше притягнуло багато дітей. Ми бачимо, що цього року у нас набагато більше дітей до школи прийшло.
Вчителька історії Валентина Глушак розповідає підліткам про українське козацтво, але каже, старших набагато більше цікавить сучасна історія України. Разом зі своїми учнями вона зробила стенд про Євромайдан, щоб вони бачили світлини з Революції Гідності. Втім, у класі знайшлися і ті, хто бачив все своїми очами.
Я вже приїхала, коли, коли фактично це вже все закінчилось, але ще відчувався цей, цей ще дух Майдану, що там, там були ще люди, там були палатки, Хрещатик був перекритий.
Старшокласники говорять про війну і майже усі мають чітку точку зору про те, що відбувається в Україні.
Мені дуже сумно, що так, що так сталося, бо Україна нічого поганого іншим країнам не робить. Але так як ви знаєте, Путін, в нього є свої, то, в нього є своя точка зору на світ. Так що він руйнує, вбиває людей, які нічого не зробили. Ці люди просто стоять за свою країну.
У чотирнадцятирічного Володі Садового, який мріє стати офіцером за Україну, стоїть троюрідний брат. Хлопець каже, дуже за нього переживає.
Ну, я кажу, там вважай, не бійся, все буде добре, боротися за свободу треба.
Директор школи показує скарбничку, в яку учні і батьки вирішили складати гроші на допомогу українській армії.
І ми кожної суботи ходимо по батьках, хто хоче щось додати до цього, і вона, та скринька лишається на долині при вході, щоб кожної суботи ми додали до цього.
Чотири рази вступ маємо.
Нині діти вчать колядки, адже в школі планують збирати гроші для солдатів навіть під час різдвяного концерту, щоб ті знали, тут у них є справжня підмога. Тетяна Харченко, Голос Америки.
Понад чверть століття тому було відроджено унікальний конкурс, який народився як спроба оживити мультфільми відомого художника Рубі Голдберга, який дивував глядача вигаданими механізмами ланцюгової реакції. Завдання учасників змагань – створити апарат, що виконує поставлене організаторами завдання.
Конкурс підтримує уряд США, адже у процесі створення чудернацьких апаратів народжуються майбутні інженери та винахідники. Протягом року конкурс відбувається по всій країні. Регіональні переможці збираються на загальнонаціональні перегони. Як цього року школярі Лос-Анджелеса визначали, чий винахід найкраще впорається із завданням, розповість Уляна Телюк.
Ще не встиг закінчитися останній урок, як кабінет фізики перетворюється на майстерню. Два місяці поспіль старшокласники приходять сюди працювати над апаратом, який у результаті ланцюгової реакції повинен стирати крейду з дошки.
That's a simple task.
Це дуже просте завдання. Учні повинні розробити апарат, що буде виконувати різні функції, а головне – витирати дошку.
Erase that chalkboard.
Учні готуються до конкурсу, який вже понад двадцять п'ять років влаштовує організація імені Рубі Голдберга, американського карикатуриста, який придумав мультиплікаційні апарати ланцюгової реакції.
Я трохи нервую, бо ми ще не закінчили проект, хоча наближаємося до кінця.
Але навіть добратися до фінальної фази було нелегко.
Найважче для мене не дратуватися.
Якщо хтось у команді зробить помилку, розплачуються всі.
They worked so hard.
Вони важко і віддано працюють. Вони зрозуміли, що повинні бути дисциплінованими та наполегливими. Адже з п'ятдесяти спроб ця машина запрацювала лише двічі.
And it's only worked twice.
Важко не звинуватити когось чи себе у помилках, але ми продовжуємо працювати і шукати рішення.
Вирішення поєднало у собі знання фізики та об'єкти з дому та вулиці.
Just combining
Поєднуючи знання з роботою в колективі, вони складають все докупи. Мені здається, це неймовірно корисний досвід.
valuable experience.
Уся ця важка праця є підготовкою до конкурсу, що проводиться для учнів Лос-Анджелеса та його передмість. Ідея цих змагань – підштовхнути дітей використати знання з науки і техніки та творчі здібності для побудови чудернацьких, але функціональних апаратів. Судді довго прискіпувалися до представлених механізмів. Усе ж переможця обрали одностайно.
Ми почнемо з оголошення переможців серед старшокласників.
Я такий радий, ми перемогли. Я дуже задоволений.
Окрім радощів перемоги, учні зауважили, що навчилися потребі спілкування і роботі в колективі, а також креативності, додала їх вчителька фізики Крістіна Гануче.
Я намагалася охолодити їх гарячі голови, але знаєте що, врешті-решт їх божевільна ідея дозволила нам зайняти перше місце.
Тепер учні турбуються лише тим, де взяти кошти для оплати подорожі на міжнародні змагання у дві тисячі п'ятнадцятому році, які відбудуться у штаті Вісконсин. Уляна Телюк, Голос Америки.
Якщо юні інженери змагаються у будівництві чудернацьких конструкцій, майбутні кіномитці визначають, хто з них краще висвітлить проблему цькування. двадцять відсотків американських старшокласників зізнаються, що були жертвою шкільної дідівщини. У двадцять першому сторіччі до традиційних виявів фізичного та психологічного тиску додалось кіберцькування, що має не менш руйнівний ефект на психіку підлітків. Уряд та приватні організації запроваджують чимало програм боротьби з цим явищем. Поміж чисельних проєктів – конкурси на кращий відеоролик, присвячений боротьбі із шкільною дідівщиною. Аня Мудрякова, Савана Сюсір та Даян Тріу – найкращі подруги.
Do this thing that I like that Diane did.
Вони працюють над новим відеопроектом, назву якому ще не придумали.
So it's gonna be either bullies are their own bully, bullies or be your own ally.
Це буде або шкільні хулігани цькують самих себе, або ж ти собі найкращий друг.
You wanna
Аня – відеооператор та монтажер. Вона бере участь у цьому проєкті, оскільки прагне привернути увагу до проблеми цькування.
I got it.
People found new
Люди знаходять нові й нові методи цькування інших, які дозволяють їм уникати покарання.
bully people without, you know, getting in trouble, and that makes it way, way, way worse.
Це поглиблює проблему.
Аня почала створювати та виставляти в YouTube власні відео, коли їй було десять років. Чимало однолітків глузували з неї саме через її захоплення.
О, мені говорили багато неприємних речей, як то твої фільми безглузді, ти виглядаєш дивачкою, навіщо ти це робиш?
I got a lot of hate about it, saying, oh, your videos are so stupid, you look so weird, why are you making them? But, you know, as I got to high school, as I got to high school, I started embracing it.
Але коли я перейшла у старші класи, я почала насолоджуватися цією справою.
Захоплення виправдало себе. Зроблений нею та її друзями короткометражний фільм було відібрано представляти її школу на минулорічному міжнародному конкурсі боротьби із шкільною дідівщиною. Стрічка під назвою «Одинока» потрапила у фінал змагань. Ця робота досліджує відчуття людини, жертви цькування. Головну роль у картині зіграла Даян Тріу.
It's just everybody against her, and she had nobody.
Усі проти моєї героїні, вона одинока.
But if you reverse it,
Але якщо перемотати плівку назад, то якби хтось допоміг їй, вона б не покінчила життя самогубством.
Провідний посил цього фільму
one person can make a difference.
Одна людина здатна щось змінити.
– із власного досвіду Савана зізнається, що цькування – велика проблема, особливо серед дівчат.
Girls are awful.
Не знаю чому, але дівчата жорстокі. Ми любимо ціпкати інших дівчат. Мені не подобається її одяг, її зачіска, з нею щось не так. Це гнітить дітей.
Gets kids down.
What was your thinking behind your video?
Вчитель дівчат Меттью Парсонс переконаний, цькування – проблема багатьох культур та країн.
Well, I think it's a problem with
Я думаю, це проблема соціальної поведінки підлітків. Неважливо, де ви знаходитесь, у якому куточку світу, ви завжди побачите схожу модель поведінки підлітків.
it's a problem everywhere.
Меттью переконаний, що вчителі мають мало засобів для боротьби з цим явищем, а ось підлітки можуть зробити значний внесок.
When the students get to see
Коли учні дивляться на щось створене їх однолітками і відчувають емоційний вплив цієї роботи, вони значно більше переймаються проблемою.
That's good. We need that.
Саме відчуття важливості їх справи спонукає цих дівчат працювати над новим фільмом. Окрім того, вони, звичайно, сподіваються цим разом перемогти.
Can you see yourself, like clearly? I mean, your face wise.
Подивитися щойно побачений сюжет та програму «Вікно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою голос ю ес крапка ю ес. Все більше американок обирають народжувати в домашніх умовах, а не у лікарнях. Щоправда, таких жінок все ще менше одного відсотка. Більшість таких пологів відбувається з допомогою професійних акушерок, які працюють з клієнтками ще до народження їх дитини і продовжують давати поради після пологів. Майже дев'ять відсотків родин наймають акушерку, навіть якщо народжують не дома, а у лікарні чи пологовому центрі. Тему досліджує Ярина Матвійчук.
Smile, smile, smiles.
Бет Дрейк народила Дебру у власному помешканні. Це перша її дитина. Народжувати в домашніх умовах Бет вирішила після того, як побувала на пологах сестри у лікарні.
Я побачила, що немовля після народження негайно забирають від матері і кладуть на столик, щоправда, з підігрівом і повним комфортом, але дитина виглядала такою одинокою і плакала. Мені не здалося, що це найкращий спосіб знайомитися зі світом.
So, just in general, how are things going? Pretty well.
Тому, коли підійшов термін народжувати, Бет і її чоловік Дерек вирішили, що дитина з'явиться на світ вдома. Допомогти з пологами вони попросили Махрі Брін Ротман, медсестру-акушерку з багаторічним досвідом.
Мехрі радила змінювати позиції і гладила спину. Це, мабуть, найбільший сюрприз в цьому процесі і також її постійна присутність. Як тільки Дебра народилася, її негайно поклали мені на груди. Я могла бути з дитиною.
Останніми роками все більше американських жінок вирішують народжувати дитину в домашніх умовах. І все частіше на пологи запрошуються медсестри-акушерки, часто навіть коли жінка народжує в лікарні.
У багатьох країнах світу, особливо з невисоким коефіцієнтом смертності немовлят, акушерський догляд є базовою основою в системі охорони материнства. Всі жінки народжують з медсестрою-акушеркою. Спеціалізовану допомогу вони отримують тільки у тому випадку, коли виникає загроза життю.
Залучення медсестер-акушерок до пологів викликає застереження у деяких майбутніх батьків, та й у медичних колах часто лунає критика.
I mean, the evidence suggests that an integrated system where midwives do is every bit as safe as a system based entirely on um, having high-risk specialists do all the births.
В інтегрованій системі, де медсестри роблять те, що ми називаємо первинним доглядом, для матерів їх послуги дуже безпечна альтернатива.
Фахівець погоджується, такий підхід дозволяє економити значні кошти страховим компаніям.
The impact of that in the long run would be less intervention in our system, and most importantly, intervention only when it's necessary.
Вплив цього у довгостроковій перспективі означає менше втручання у нашу систему.
And then I want you to just sit up enough to engage these muscles here.
А тим часом Бет заохочує жінок, які планують стати матерями, ознайомитися з різними можливостями народження дитини, щоб вибрати найприйнятніший варіант для себе і для дитини. Ірина Матвійчук, Голос Америки.
двадцять шість років тому композитор і диригент Франциско Нуньєс заснував у Нью-Йорку дитячий хор з особливою місією – об'єднати навколо музики дітей різних національностей, віросповідання та достатку. З роками хор перетворився на взірцеву програму, що стала частиною музичної освіти у школах міста. Хор побував з концертами у різних куточках світу – від Швейцарії та Ізраїлю до Китаю та Японії. Про цей унікальний колектив та його місію Олександр Яневський.
Рідко коли урочисті події у Нью-Йорку обходяться без участі місцевого хору молодих людей. Відкриття музею пам'яті жертв теракту дві тисячі першого року був одним з таких заходів, на якому були присутні родичі загиблих та перша родина. Хор об'єднує дітей різного віку від семи до вісімнадцяти років, які разом складають шість хорових колективів. Група, що називається «Прелюдія», є для хлопчиків і дівчаток від семи до десяти років. Потрапити сюди можна тільки після ретельного процесу прослуховувань. Ті, хто пройшов відбір, навчаються азам музики в засновника і диригента Франциско Нуньєза. Головна мета цього хору не в тому, аби вишколювати співаків світового рівня чи завоювати міжнародну славу, розповів Нуньєза. Наше завдання – відкрити світ для дітвори, пройнятися співчуттям, проблемами ближнього за посередництвом музики.
Music really makes a difference in a child's life.
Музика збагачує життя дітей, змінює їх на краще, змінює їх мозок, розвиває його, викликає цікавість, бажання дізнаватися більше про інші культури.
It changes who they are. It changes their brain because it makes it grow. It gives them ideas, uh, uh, ideas of learning about other cultures.
Що я роблю? Я використовую концепцію співу, концепцію пісні, щоб об'єднати дітей з відмінних прошарків суспільства.
Uh, what, what I want to see is using the concept of singing, the concept of song, to bring together children from different neighborhoods.
Коли ви в оточенні різних людей, ви здобуваєте новий досвід.
Репертуар хору досить розмаїтий – від музики періоду Ренесансу і класичних творів до співів госпел, фольклору, виконання сучасних творів. Усе це робиться з однією метою – використати силу музики для реалізації потенціалу кожної дитини. Слід зауважити, що всі учасники хору закінчують середню школу і отримують вищу освіту.
I think in my personal life it really
Я думаю, що я змінився всередині. Хор допоміг мені піти в новому напрямку і поставити перед собою цілі, про які я колись і не мріяв би. Тепер я думаю про те, як вступити у коледж. Я думаю про своє майбутнє.
in the future.
Хористи багато гастролюють. Їх виступи пройшли з аншлагом у Швейцарії, Японії, Китаї. Нещодавно їх заслуги відзначили престижною нагородою, вручення якої відбувалося у Білому домі.
Тут неймовірні таланти. Я знаю, кожен з вас зробить дивовижні речі в житті.
Самі ж хористи розповіли, як співи назавжди змінили їх життя.
Excited and
Мені тут дуже подобається. Через різні емоції переходиш, коли співаєш.
Different kinds of emotions when you sing.
Переживаєш багато різних речей і в музичному плані, і в соціальному, адже зустрічаєш багато людей з різних верств суспільства.
Ми співаємо різні пісні. Диригент навчає нас багатьом речам. Кожного року ми знаємо більше, ніж попереднього.
Олександр Яневський, Голос Америки.
Щороку у позашкільних програмах, створених за зразком хору молодих людей, бере участь тисяча чотириста дітей та підлітків у Нью-Йорку та сусідньому штаті Нью-Джерсі. Це була наша остання на сьогодні розповідь. Дякуємо за увагу до роботи Української служби «Голосу Америки». Дивіться «Вікно в Америку» рівно за тиждень. Успіхів вам! До побачення!